Ми чітко говоримо те, що говорить український бізнес, особливо дрібний. Відчепіться, не заважайте, дайте працювати. Тим більше під час війни. Тим більше люди всі рівно працюють, донатять на Зе Се У, купляють дрони і так далі, і так далі. От я не знаю українського бізнесу, який справді не знаю, справді, який не допомагає зараз Збройним силам, який не передає волонтерам або через волонтерів допомогу різну, але таку необхідну для Збройних сил. Перше. Друге, що це означало і має означати для уряду, для парламенту, що зробити для українського бізнесу? Перше і головне, і я знову погоджуюсь з колегинею моєю, що ніяких обшуків, ніяких каральних структур по п'ять, по шість, які приходять, одні ще не пішли, другі вже прийшли до українського бізнесу. Третє. Яка, яке бюро економічної безпеки, навіть коли створювали, обіцяли, монобільшість обіцяла, що це буде аналітичний, консультативний і орган, який сприяє бізнесу. Опитування в прямому ефірі прямого. Кому з українського бізнесу допомогли аналітикою або іншим в, в, в цьому виконанні цього БЕБ? Ну, можна навіть не довго не чекати на результати. Але тепер вертаюсь до більш серйозних речей. Перед європейські партнери, і ми розпочинаємо, Україна, перемовини про членство в Європейському Союзі вже за два місяці. Знаю добре Естонію. Електронний уряд, найбільш е, серйозна країна і має найбільш, е, найбільший дохід на душу населення в своєму В В П, хоча, по суті, карликова. Ну от запитайте у естонця, у вас є бюро економічної безпеки? Він вам скаже, що це? Запитайте у фіна, запитайте у, у данця, у будь-кого. Так може їм треба, я вважаю, в Україні створювати такі структури із такими функціями, які допомагають і захищають. Для бізнесу допомагають і не заважають. Таке бюро економічної безпеки потрібно. Там, де економічні злочини, якщо вони є, їх передавати, передавати до суду, документувати. А головне, щоб платили податки. сто відсотків, тобто працювали в білу, як говорять в самому бізнесі. Далі, як має бути обраний і керівник, і його заступники, я вважаю, на прозорому конкурсі. Знову ж таки, погоджуюсь з пані Вікторією Сюмар. Ми, ми так і відстоюємо, щоб був такий закон, законопроект від уряду, де незалежна конкурсна комісія і не тих, не тих людей, які були в податковій міліції, податкових майдани, які розганяли, якщо вертаючись до Майдану. Ну, українці ж добре пам'ятають податковий Майдан. Але я не бачу нікого з податкового Майдану, людей, які справді фортецями стояли і відстоювали український бізнес, особливо дрібний, такі як Оксана Продан, інші е, відомі особистості, які захищають і захищали українські, українське підприємництво. Ми їх не бачимо. І механізмів для потрапляння в БЕБ їх теж не передбачено для таких людей. А для яких передбачено? Ну, вся країна побачила. Вчора був податковій міліції начальником, корупціонером, тепер в БЕБ корупціонером і начальником. Скільки можна?
Війна в Україні – привід для того, щоб нарешті перестати відновлювати корупційні органи, корупціонерів перепризначаючи. Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.